Всім привіт! Мене звати Таня, ви на моєму каналі. У нас новий рік і мені принесли подаруночки під ялинку. Ось таку ось штуку сьогодні будемо оглядати. Я дуже давно хотіла, але сумнівалася, чи підходить ця приблуда для мого волосся, тому що моє волосся дуже пористе, воно кудряве, воно неслухняне, воно плутається, воно трохи перепалене, тому що фарбоване і достатньо довге. Тож, хто має такі самі проблеми, як і я, я ласкаво прошу до перегляду і подивимося, чи дійсно ця штука може зробити чудеса із вашим волоссям. Ну, я вже насправді волосся своє вклала, можливо, хтось скаже, та ну, я така одразу після того, як моє волосся висохне звичайним способом, але насправді це для мене магія, тому що воно не пушиться, воно не строчить у різні боки, і це вже для мене супер-супер класний результат. Тож, кому цікаво, хто ще думає, купляти, не купляти, сумнівається, ласкаво прошу до перегляду, сподіваюсь, я зможу розвіяти ваші сумніви. Я вже помила своє волосся. Це, як звичайно, шампунь, маска, кондиціонер. Обов'язково нанесу термозахист і будемо приступати до укладання. Підсушила ще трошечки волосся, тому що воно було досить вологим, і якби я прямо так почала вкладати, то зачіска просто б не трималась та розкрутилась би назад. Волосся має бути майже, майже, майже сухим, особливо при кінчиках. Ну що ж, я висушила своє волосся, воно десь на 80% у мене сухе. Звертайте увагу, щоб ви гарно просушили маківку тиківки своєї, тому що якщо волосся буде мокре, то ваша укладка не буде триматися. Ось так виглядає моє волосся, якщо його просто висушити феном, або ж якщо воно висохне самостійно, воно пористе, воно пухнасте, воно неслухняне, воно строчить у різні боки, і я сподіваюся, що фен-щітка допоможе мені його приборкати. Розчешемося. Далі ми маємо відділити наше волосся, поділити на сектори. Я візьму верх свого волосся, просто зав'яжу отут от дульку. Беремо ось так прядку.
Закріплюємо кінчик і включаємо фен і трошки прочісуємо, користуючись ось цими, де тут вони, ось цими кнопочками прочісуємо волосся, тримаючи, ну, його якби на відстані, лише кінчики. Потім накручуємо вже до кінця і просто просушуємо. Зрозуміли мене? Пробуємо. Так. З першого разу виглядає трошечки стрьомно, якщо чесно, таке враження, що ти зараз не розрахуєш свої сили і накрутиш щось, <laughs> знімеш разом зі скальпом, але ні, тут недостатньо потужності, тож не бійтесь, ну, принаймні я не відчуваю, щоб воно виривало моє волосся якось. Ось можете подивитись різницю між однією половинкою, по якій я вже пройшла з цією щіткою. Бачите? І ось цією, по якій я не проходилась, ну, різниця очевидна. А саме головне, що це просто супер легко, супер швидко. Ще я, ось в мене ось тут от є така частинка, яка постійно закручується. Я ще ось так додатково проходилась по ній, підкручуючи ось так. Тож будемо робити далі.
Ну, ви зрозуміли, що суть у тому, що потрібно спочатку зачепити кінчик, потім, прокручуючи фен-щітку кнопками, просушити, прокрутити цей кінчик. Далі ми закручуємо уже до кінця нашого пасма та гарненько це пасмо просушуємо. Ще вже в самому кінці я побачила, що допустила помилку в того, що не робила окремо задню частину волосся, і там от в мене купа півників. Коли дивишся на себе в зеркало, цього не видно. Видно мені зараз на відео, і наступного разу я вже буду знати, що і як. Тим паче, що я вважаю, як для першого разу вийшло взагалі класно, швидко, як я вже мільйон разів на цьому відео сказала. Ще буду експериментувати з тим, щоб закручувати не всередину, а назовні волосся. Можливо, ефект буде якийсь інший.
Я супер задоволена, тому що раніше для того, щоб отримати таке непухнасте волосся, мені потрібно було просто натанцюватись із брашем, таким звичайним і феном, і насправді ніколи в мене так і не виходило. А утюжками я не користуюсь, тому що моє волосся <laughs> цього просто не витримає. Реально знахідка. І якби я не знімала і не бігала туди-сюди, міняючи батарею, це у мене зайняло б взагалі буквально, я не знаю, ну хвилин, напевно, 10.
10 на мою довжину волосся — це просто бомба. Видно, я була гарною дівчинкою, що мені Миколайчик приніс таке під ялиночку. То власник такого пухнастого, неслухняного волосся, як у мене, ссылку залишу в коментарях. Отака штука, я вам раджу. Пока-пока! Ось так виглядає сам фен. У нього є три варіанти роботи. Це перший — тепле повітря, другий — ще міцніше напор та ще гарячіше повітря. І третій — це холодне повітря на міцному такому напорі. Ну, воно, звісно, не дуже прям холодне. Це залежить від того, наскільки розігрівся вентиляторчик та тен, але все ж таки воно не опалює, на відміну від другого режиму. Ось так ось перемикається. Ось такі ось дві насадки, в них керамічне покриття та натуральні ворсинки. Бачите, цією я вже користувалась, ці ворсинки трошечки розпушились, а в цієї такі прилизані, гладенькі, але, в принципі, кажуть, що це нормально і естественно, і що так і має бути, що вони розпушаться, це на роботу ніяк не впливає. Класно те, що у кожної щіточки є ось такий ось свій чохлик. Можна ось так от зберігати, або ось так, і не боятися, що ці ворсинки розпушаться просто так, без вашого використання. Ну і ось така насадочка.